Всіх вітаю! Зараз їду в місто аж на ринок. Знаходжусь у своїх батьків і треба з'їздити за деякими покупками. Добігла до зупинки, дев'ята ранку, спека просто неймовірна. Дуже жарко. Сьогодні буде ще жарчіше, ніж вчора. Так, приїхала на базар. Зараз буду шукати те, що мені треба. Ось купила таку в Аврорі зарядку. І там продається дуже багато зарядних пристроїв. Тому можна не переплачувати, вибрати хоч такий шнур, хоч повністю все зарядне. Черешня. Дитина мені замовила хліб кирпичиком, тільки тут у бабусі з, такі, з такою корочкою, її не можу знайти. Сьогодні понеділок, дуже мало людей, але працює ринок, але ну дуже мало людей. А є хліб э, кирпичиком? Только без э, упаковки, ну, щоб он такой с корочкой был. Нема?
Дякую, спасибо за мелкие, приятненько вам, гарного дня вам. Это тридцать четыре. Дыньку вы
Іграшки продаються. Так, тут речі, футболки,
Воно дуло. Два, три.
кепки. А почем такие кепки без, без рисунка?
пятьдесят девять, сто семьдесят, сто шестьдесят девять.
Міряю таку кепку, а тут вона пуста.
Та ти що, клас? Вон зеркало.
А тепер я вже вдома і буде е, відео розпаковка, як у Даші Євтух.
Мама!
Купила, знайшла я все-таки, бачите, такий хлібчик квадратний, зі скоринкою шукала.
Квадратный.
Ой, який. М-м, пахне, понюхай. Такі ти хотіла?
Mm, да.
Понюхай, всі понюхали.
Mm.
Так, що тут іще? Персики. Теж я вам купила по дві штучки. Тоже ой, покажу зараз, які гарні, вже по шістдесят п'ять гривень кілограм. Так, це я собі купила кепку, це я вам показувала сьогодні на базарі, як у тьоті Віки.
Як у тіті Віки.
І водичку. Оце таку, бо зараз така жара, що треба пити гарну воду.
Боржомі.
Ну і, звісно, нашим малим малюкам отакі.
Мама, какая моя? Мам, какая моя?
Ти собі вибери з цих. Це Ульяня, а ти собі з цих вибери. Це, мабуть, наклейки, я не знаю, чи татушки.
А Миланке две?
І ось таку зарядку в Аврорі. Все.
Подожди, а если это не...
Всім до нових зустрічей.
А, стикер.